В той вечір я з моїми друзями повертався радісний з роботи. Живемо ми всі в малесенькому селі, однак я з моїх товаришів жив найдальше. Потеревенивши з моїми друзями, ми розійшлись по своїх хатах. Коли вже всі були в себе на подвір'ї або в хаті, я все ще йшов по старій розбитій дорозі, яка складалася з шутру і вапняку. Пройшовши десь уже метрів 500 від останньої хати товариша, я побачив невеликий магазинчик на колесах у вигляді буханки. Мені якраз був потрібен хліб додому. Підійшовши до кіоску, я привітався з продавщинею. Нею виявилась приємна бабуся років 75. На моє «добрий вечір» добра бабуся відповіла мені те ж саме. «А мені, будь ласка, батон», – сказав я і поліз у кишеню за грошима. «Ось, тримай, внучку», – сказала мені продавщиця. Оплативши товар і трішки побазікавши з нею, виявилось, що вона хороша людина. В ході розмови я взнав, що цю одиноку бабусю звали Галиною. Но коли я подивився на годинник, на якому виблискували цифри 20:15, я зрозумів, що мені пора йти, так як ще треба йти добрих півгодини. Попрощавшись з нею, я пішов у напрямку дому. Добре, що зараз літо, подумав я і рушив у бік свого подвір'я. Коли я прийшов до хати, на годиннику уже було 21:03, і я, поївши та прийнявши душ, пошкандибав у ліжко. Так як сьогодні день був насичений, я заснув без зайвих думок. Однак вночі я пробудився від стуку у вікно, не побачивши нікого і подумавши, що це був всього лиш сон, я ліг спати. Точно таке ж і сталося над ранком, но нічого не побачивши, знову ліг у ліжко. Зранку, зібравшись на роботу, я навіть не згадав тих нічних пригод. Йшовши по дорозі на роботу, то магазинчик на своєму вчорашньому місці ще не стояв, але коли йшов з роботи, то побачив, що фургончик уже стояв на своєму привичному місці.
Цього разу я вже не підходив, так як вдома усе було. Уже на подвір'ї я побачив тарганів, як біля фіртки, так і біля дверей. Я не слабко так здивувався, але, відкинувши їх зі сходів і брами, я зайшов у дім. Не зрозумів. Моєму здивуванню не було меж. В хаті усе було розкидано і перевернене з ніг на голову, а люстра взагалі лежала обірвана з двома терчащими проводами. Подумавши, що мене пограбували, я викликав поліцію. Копи приїхали десь через хвилин 10 і зразу почали обшукувати дім і перевіряти його на сліди взлому. Не знайшовши нічого, вони поїхали і залишили мене один на один з цим бардаком. І що це було, подумав я і почав потихеньку прибирати. Через якісь 2 години я уже прибрався, однак електричне світило все ж так і лежало на підлозі. Зробивши свої усі вечірні процедури, я ліг спати. Вночі стуків не було, а зразу прилетів камінь. А вікна у нас в селі слабкі, тому моя шиба розлетілася вщент. Я встав і не зрозумів спочатку, що трапилось, але, виглянувши у вікно, я дуже здивувався. Посеред хати лежала велика каменюка, но не це найбільше моє було здивування, а те, що на подвір'ї стояла знайома мені буханка. Що за маячня тут коїться? З такими думками я вийшов на вулицю. Підійшовши до магазинчику, я побачив бабу Галю, однак вона була не така весела, як вчора. Доброї ночі, неголосно і невпевнено сказав я, але жінка мені нічого не відповіла, а зразу кинула на мене суворий погляд, від якого мені стало дурно. Однак не так від її погляду, як від її вигляду. Її чорні запалі очі ледве виглядали із тьми. Подивившись на неї, у мене зразу пішли мурашки по шкірі. Побачивши мене, вона зразу зірвалася з місця і почала бігти до мене, а я від страху навіть не міг поворушитися. Перші секунди вона спокійно бігла, але потім почала кричати.
Я тебе з'їм.
І сказала вона це не своїм голосом, а якимось дуже-дуже грубим. Після того, як вона до мене наблизилася надто близько і до мене відійшов контроль над моїми кінцівками, я почав втікати і, закрившись в хаті на два замки, в темряві чекав, поки закінчиться це все. Однак, так і не дочекавшись, заснув. Прокинувся я уже зранку, коли сонце було високо, і, підійшовши до все ще розбитого вікна, я, не побачивши цієї буханки, з полегшенням видихнув. Після цього випадку, в той же день, я пішов до людей розпитувати, що то було, але ніхто не знав. Однак, коли я підійшов до нашого найстаршого жителя, він мені почав розказувати.
Галина була хорошою жінкою і довго продавала у своєму малесенькому магазинчику. Но коли їй виповнилось 77, вона раптом пропала, і ніхто її не бачив. А тепер, через 20 років, вона повернулась і, скоріше всього, не з добрими намірами. Я тобі от що скажу: збирай свої речі і втікай з цього села.
Почувши цю розповідь, я не став зволікати і пішов додому збирати свої речі, після чого переїхав у місто. І от я уже 2 тижні живу у місті. Але, на жаль, чомусь мої друзі не виходять на зв'язок. Сподіваюсь, з ними все добре.